Україна, привіт! Сьогодні буде дещо незвичайний випуск. Хочу просто зачитати новини, які я прочитав в інтернеті, та поділитися з вами своєю думкою стосовно цих новин. І хочу построїти якийсь діалог зі своїми підписниками, тому пишіть свою думку стосовно кожної, кожної з цих новин. Я обов'язково прочитаю всі коментарі, я обов'язково буду на них відповідати. Тож перша новина. Міністр освіти України попросив уряд Латвії позбавити українських біженців безкоштовного навчання. Тільки вдумайтесь в це. Міністр освіти України попросив латвійський уряд не надавати безкоштовне навчання, яке уряд Латвії надає нашим громадянам.
Сказочный долб.
Для чого? Для чого робити неприємно, робити проблеми для своїх громадян? Уряд Латвії пішов е, на зустріч українському суспільству, українським людям і дав нам, нашим людям, безкоштовне навчання. І наша влада каже, ні, не треба наших людей безкоштовно навчати. Чому? Може тому, що нашій владі не потрібні розумні люди? Так виходить. Бо, як то кажуть, е, розумними людьми важко керувати. Пишіть свою думку. Наступна новина. Президент та його радник просять уряд Німеччини не виплачувати, не виплачувати біженцям гроші. Це було інтерв'ю Зеленського, я вже робив про це невеличкий випуск. Але це новина, яка, яка є, і я теж не розумію, як так. Зеленський сказав, що не треба платити українцям гроші в Німеччині. Краще платіть нам сюди, а ми вже будемо вирішувати, що з цими грошима робити.
Тому я завжди говорив, що для нас набагато краще, якщо б Німеччина, вона би підтримувала українців, вдаючи гроші в бюджет України. А потім Україна вже б перерозподіляла ці гроші в залежності, де знаходиться ця людина.
Ви знаєте, як наша влада вирішує, що з грошима робити? Особ... Е, зараз, коли вони міняють бруківку, коли вони кладуть асфальт, коли вони мільйони гривень куди завгодно відправляють, але не на армію, не на забудову фортифікаційних споруд, не на дрони. Тому це теж якась дичина. Чому Німеччина не повинна виплачувати гроші українським громадянам, які живуть в Німеччині? Чому Німеччина повинна віддавати ці гроші Єрмаку? А він вже буде вирішувати, що з ними робити?
Пан Єрмак Реальний потужний менеджер і не на словах, не бла-бла-бла, а реальний патріот України, який дуже багато працює. двадцять чотири на сім, тільки заради України. Він прийшов зі мною, він піде зі мною.
Наступна новина. Прикордонники розстріляли чоловіка за намагання перетину кордону. І розстріляли в тридцяти кілометрах від кордону. В тридцяти кілометрах від кордону. Ви розумієте? тридцять кілометрів від кордону. Я в Харкові жив усе життя. Від мого дому, від мого будинку до е, кордону з Росією тридцять кілометрів. Ровно тридцять кілометрів. Тобто я вийшов е- з будинку і мене можна розстрілювати. Ну, правда, там кордон з Росією, нормальна людина туди не піде. Ну, якщо б я жив біля кордону з Румунією тридцять кілометрів, і мене простріляли. І нічого, нормально. І це адміністративне правопорушення, яке передбачено статтею двісті чотири, і штраф за неї від трьох тисяч чотирьохсот до восьми з половиною тисяч гривень, або адміністративний арешт на строком до п'ятнадцяти діб, а не розстріл в затилок у спину. Адміністративне правопорушення, за яке у нас в Україні розстрілюють. При Совєтському, е, при Радянському Союзі люди тікали, і їх теж розстрілювали. Так що ми совок будуємо? Чи Південну Корею? Там теж розстрілюють людей, які тікають звідти. За адміністративне правопорушення в тридцяти кілометрах від кордону. А ці люди, яких знаходять в Тисі, які начебто утонули у річці. Ну як здоровий чоловік влітку не може переплисти ту Тису і тоне там? Літку, влітку. А сміятися з цього, як там на концерти дев'яносто п'ятого кварталу чи дещо, та медійні блогери, ці люди, вони ж ржуть. Ржуть. В нас стало нормально в Україні ржати, коли українці помирають у Тисі. Одні українці сміються з інших українців, як вони помирають. Це ненормально. Ці українці, це наші люди. Вони помирають. А багато хто, хто з цього рже, сміється. І для них це норма.
Я тону в твоїх бездонних очах, як ухилянт у Тисі.
Пожди, пожди. Я на вечір візьму, ти молодий собі ще придумаєш.
Коли стало нормою сміятися зі смертей українців? Що з нашим суспільством трапилось?
Зробимо їх разом!
Наступна новина. Мабуть, всі бачили, як якийсь чувак зі спортзалу післав на три букви ТЦКшника.
Свободен.
А ви хто? Представтесь, будь ласка.
Я человек.
Чоловік. А як то, а як ви то так до людини відноситесь?
Тебе, гондон, я представляться не буду, понял? Ты для меня не человек, не людина. Ты
Наступного ж дня приїхали якісь люди, відлупцювали його і відвезли до Т Ц К на проведення комісії. Він прийшов в комісію і мобілізувався, кажуть, вже у Зе Ес У. Якийсь чувак, no name, з спортивного залу, послав на три букви Т Ц К. Наступного ж дня приїхали здорові люди, скрутили його, відлупцювали, відвезли на медкомісію, він пройшов і вже служить. Ось це, ось це нормально. А коли Микола Тищенко зі своїми тітушками відлупцював, не післав на три букви, а відлупцював військового, який боронив Україну, ризикував життям. Не ТЦКшника, а військового, який гуляв з дитиною, на візочку з дитиною. І ніхто не приїхав до Тищенка, ніхто його не відлупцював, ніхто не повіз Тищенка проходити медкомісію до Т Ц К. Чому? Чому якогось ноунейма ми можемо заставити сказати вибачення на камеру та відлупцювати його? А чому сцикотно Тищенко, а? Бо раби, кріпаки, вони нічого не можуть зробити з людьми, які їми керують. Кріпаки виходять.
За Конституцією депутат Верховної Ради України має бронь, а всі інші не мають. Читайте Конституцію України.
Наступна новина. Депутат від «Слуги народу», ну звісно від «Слуги народу», вимагав хабар у розмірі три і чотири мільйона гривень. І він вийшов під заставу у розмірі три мільйони гривень. Він був очільником тимчасової спеціальної комісії щодо використання бюджетних коштів на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення, а також на виготовлення та закупівлю безпілотників для сил оборони. Здається, ця людина ще була як, якось дотично до дев'яносто п'ятого кварталу.
Так, начнем. Первая миниатюра – покращення життя вже сьогодні.
Ось ця людина, яка відповідає за е, інженерні загородження, за фортифікаційні споруди, за закупівлю безпілотників для сил оборони, бере хабарі, слуга народу. Її привів до влади Зеленський. Ви розумієте? І вона, це ж не перший, я думаю, її хабар, його хабар. І він намагався взяти хабаря три з половиною мільйони гривень. І тут же виходить під заставу в три мільйони гривень. Так мало того, наступного дня, після того, як він вийшов, прийшов він до Верховної Ради, та йому дали слово. Так, він виступив, промовив е, якусь дичину. Він сказав, що а що тут такого, що я крав гроші? Он у партії Порошенка теж люди хабарі брали. То, тобто це норма для нього. Всі, каже, беруть хабарі. І я брав, і он у Порошенка у партії, в опозиції беруть. Що тут такого? Ви розумієте?
Стосовно тих подій, які відбуваються, у нас є законодавство, ми будемо працювати в межах діючого законодавства. А пані Ірині хотів би сказати, що у вашій фракції також є люди, які брали хабарі, і чомусь вони також ходять в залі, знаходяться, і зафіксовано на відео, і також всі працюють в межах діючого законодавства. Тому будемо працювати так, як дозволяє закон. Дякую.
Це треш.
Вони сидять там чотириста п'ятдесят дегенератів і плюють нам у лице. Мало того, вони зараз пішли на відпочинок. Так, вони дуже-дуже устали, наші депутати, і зараз пішли на відпочинок. Від війни, мабуть, устали, так, по окопам бігати. Коли мої знайомі та друзі служать, два дні не можуть взяти відпусточку, щоб поїхати додому дружину обняти, обійняти. А ці депутати устали, все, пішли у відпустку.
Я не втомився, а ти?
Я настільки втомився.
І ось цей хабарник, який взя... намагався взяти хабаря три з половиною мільйони, а потім сказав, що тут такого. І там же ж всі такі. Там немає, ну практично немає в цій раді чесних людей. Навіщо вона нам потрібна? А, так після цього вона ухвалила законопроєкт одинадцять триста сорок. Це, до, до речі, наступна новина. Рада ухвалила законопроєкт одинадцять триста сорок. Ви знаєте, про що він? А по цьому законопроекту тепер корупціонери зможуть відкупитися від покарання. Відкупитися. Коли Зеленський ішов е, на предвиборчі, е, за своїми предвиборчими обіцянками, йшов на пост президента, він же кричав, що у нас буде партія, яка буде боронити корупцію, як там, будемо сажати корупціонерів. А тепер вони пишуть закони, що корупціонери від, е, позбавляються кримінальної відповідальності, вони просто дадуть гроші. Розумієте? Взяв хабар сто мільйонів гривень, заплатив ха, е, від, відкуп.
п'ятдесят мільйонів гривень. Все, гуляй, ніякої кримінальної відповідальності. Справа закрита по закону. Ось такі закони пишуть ці депутати. Скажіть мені, будь ласка, ось давайте оцей період за двадцять другого року, з початку повномасштабного вторгнення, назовіть мені в коментарях, напишіть хоч один закон або законопроект, який прийняли ці депутати, який би пішов на благо громадян. На благо громадян. Зараз я знаю, що вони підписали черговий закон і підвищили зарплатню своїм помічникам. Розумієте, там до ста тридцяти тисяч що та на утримання помічників депутатів, які теж заброньовані від служби. Депутати не повинні в нас іти ризикувати життям. То для кріпаків, для бідних. І їхні помічники теж не, не підуть. І депутати ще піднімають їм зарплатню. Там сто тридцять шість, я зараз з'явиться в куточку ця інформація точніше. Ви розумієте? Підвищують, вони в дві тисячі двадцять третьому чи двадцять другому році вони підвищили зарплатню собі під час війни. А тепер вони підвищують зарплатню своїм помічникам. У багатьох депутатів ми знаємо, які там помічниці. Тож пенсія в нас в Україні мінімальна дві тисячі сімсот гривень. А за кіловат електроенергії ми тепер будемо платити чотири гривні тридцять дві копійки. дві тисячі сімсот – це шістдесят євро пенсія. І чотири тридцять два за кіловат. А коли півкраїни самі виробляють електроенергію за допомогою електрогенераторів, бо ви знаєте, які зараз відключення по всій державі, люди понакупили собі генераторів, щоб якось жити. Вони заливають туди паливо і виробляють електроенергію. Але ж держава не може на це спокійно дивитися. Як це так? Вони не купують по чотири тридцять два електроенергію, вони от починають самі виробляти електроенергію з палива. Тому вони знаєте, що зробили? Ну, вони нагнули кріпаків ще раз. Вони підняли акциз на паливо. Тобто, розумієте, не можуть вони спокійно дивитися, як українці якось там щось економлять. Давайте, вони он скільки генераторів накупили, скільки вони паливо купують. А давайте піднімемо ще на дві гривни акциз на паливо.
Зрада – це робити у війну, коли країна кожну копійку збирає з цих джерел, які є доступними зараз. І дійсно підвищує, підвищує акцизи на бензини на дві гривні і на дизель на дві гривні підвищує акцизи. І ці всі гроші йдуть на виплату військовим у війну. А ви збиваєте це. На кого ви працюєте?
Я вам розповім, що таке зрада. Зрада – це напередодні повномасштабного вторгнення не виділити на армію п'ятдесят два мільярди, виділити на дороги.
Зрада – це коли ви між економікою і патріотизмом, математикою і патріотизмом обрали математику, торгуючи з Росією. І як виходить з сьогоднішньої заяви, робите це і далі. Зрада – це коли ви забрали у військових тридцятку. Зрада – це коли ви голосували за бюджет, тут стояли ваші колеги, ваш уряд, і розповідали, що кошти до кінця війни є. Зрада – це коли ви розумієте, що сьогодні знищуєте український бізнес, підвели державу до дефолта і продовжуєте робити гарну міну при дуже поганій грі і абсолютному непрофесіоналізмі. Зрада – це коли ви крадете мільярди гривень на укріпленнях об'єктів енергетичної інфраструктури. Саме крадете, знаючи, що їх не можна захистити. А потім залишаєте державу, школи, садочки, магазини, бізнес і людей без світла. Зрада – це коли ви допустили те, що сьогодні відбувається на фронті. Зрада – це те, що ви довели нашу міжнародну політику, яка сьогодні падає, і підтримка, на жаль, нашої держави падає. Зрада – це та корупція, яку ви сьогодні тут посіяли. І зрада – це те, що ви не голосуєте закони, які прирівняють відповідальність за корупцію під час війни до державної зради. Оце все зрада. І це ваша робота, ваша робота як влади. Замість того, щоб пропонувати обливатися холодною водою, ви вже всіх засунули просто в глибоку повінь. І робите все для того, щоб завтра наша держава перестала існувати, щоб вам не згадали все те, що ви сьогодні робите.
Наступна новина. Уряд ініціював підвищення податкового тиску на легальний бізнес та пересічних українців для отримання додаткового фінансування армії. Розумієте? Вони підвищують тиск на бізнес та українців. Не підвищують тиск на себе, на депутатів, на хабарників. Підвищити тиск. От він взяв три з половиною мільйони, за грати, конфіскація майна, мільйони ж награбував на армію. Ні, ні, навіщо? Краще ми будемо здирати з маленьких якихось людей та з підприємців невеликих. Ми будемо на них тиск підвищувати. Може позбавити взагалі-то фінансування цих помічників депутатів? Навіщо вони потрібні? Навіщо взагалі ці депутати потрібні? Але не, ну, помічники їм теж не потрібні. Ні, вони не прибирають помічників і ці гроші не кидають на армію. Вони навпаки підвищують їм зарплатню. А гроші на армію будуть здирати з пересічних українців.
Та з бізнесу. Ну так вони. Тиск підвищили для отримання податкового, додаткового фінансування для армії.
Ну да, ну да, пошел я нахер.
І ось це все, я вважаю, оці всі новини, це ніщо інше, як геноцид українського народу. Це геноцид українського народу. Коли у тебе пенсія дві тисячі сімсот, а в тебе з електроенергію здирають чотири тридцять два, то це геноцид українського народу. Коли влада краде гуманітарку, коли влада краде гроші у своїх громадян, це геноцид українського народу. Тому я ще раз запевняюся і хочу донести до вас свою думку, що Україну врятує тільки зовнішнє управління. Ну не можуть українці керувати іншими українцями. Хоча зараз при владі, мабуть, більше не українців, там і росіяни, і дуже багато євреїв, і татари, і кого тільки нема. Українців при владі мало, але й були часи, коли було, були одні українці. І теж було не солодко. Тому я за зовнішнє управління. Нехай президент буде українцем, але пусть прем'єр-міністр буде з Голландії. Пусть е, міністри будуть з Німеччини, з Чехії, з США, з Канади. Бо не вміють українці керувати державою. Вони як доходять до влади, як добираються до кормушки, автоматично починають красти. Бо зневажають свою державу, свій народ. Менталітет такий. Тому можемо міняти владу ще десять, двадцять, тридцять, п'ятдесят років і нічого не зміниться. Замість одних корупціонерів-брехунів будуть приходити інші корупціонери-брехуни. Якщо три роки війни повномасштабної, вісім чи десять років звичайної війни і більше двох років вже повномасштабної війни не змінили людей, не змінили владу, вони ще більше стали красти, то й після нашої перемоги. Хоча я вже сумніваюся, що з цією владою буде хоч якась перемога. Но після нас будемо оптимістами, що після нашої перемоги будуть якісь зміни на краще. Ну, вигонимо цих єрмаків зеленських, корупціонерів, крадіїв. Ніхто ж їх не посадить. Наступна влада їх не посадить і буде також красти. Тому зовнішнє управління. Нехай нами керують європейці, канадці і американці, і англічани. І тоді в нас є якийсь шанс на майбутнє, є якийсь шанс, що буде розвиток цієї держави, є якийсь шанс, що нас візьмуть в Євросоюз та НАТО. Бо з цією владою нам ніяка перемога, ніякий Євросоюз і ніяке НАТО не світить. Пишіть свої думки в коментарях стосовно цих новин. Я обов'язково всі прочитаю коментарі, обов'язково постараюся якомога на, на всі відповім коментарі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та діліться цим відео з друзями. Це дуже допомагає його розповсюдженню. Пока!